Привіт всім! Продовжуємо відстріл куль Coal. Це тестовий набір. Зараз у нас два види куль: Field Target 4,49 і просто Field Target. Ну, картинку із тестовим набором вставимо сюди. Відстрілюємо три пневматичні гвинтівки на відстань 20 метрів по мішені ось такого формату. Гвинтівка Shanghai B1, Латек гвинтівка Чайка 14, Чайка 11 з оптичним прицілом. Тут маємо в кожному конвертику по 20 куль. Поділимо їх, тобто буде на оці дві гвинтівки по 7 куль і на Чайку 11, оскільки тут оптичний приціл, буде 6 куль. І відстріляємо все це на купність. Розпочали. Гвинтівка Шанхай, кулі Coal 4,49. 7 штук 20 метрів. На купність. Без хронографа, як той раз, тому що, в принципі, подивились те, що хотіли. Так, дві кулі залишаються. Остання сьома куля.
Вистріляли, підемо дивитися. Ось така купність. Купність горизонталь 14, вертикаль 6 см. Якщо вважати оце за відрив, то така десь купність вже трішки краще, але все одно підрозкидало. Стріляємо далі. Знову гвинтівка Shanghai, кулі Coal, але не 4,49, а Coal Field. Деякі дуже туго виходять, можливо, навіть трішки деформуються. Остання сьома куля. Відстріляли, йдемо дивитися. Ці прилетіли краще, ось всі 7 куль. Купність горизонталь 5, вертикаль 6 см. Стріляємо далі. Пневматична гвинтівка Чайка 14, кулі Coal 4,49 з тестового набору.
До речі, в чайці набагато приємніший спуск в порівнянні з Shanghai. Оскільки в Shanghai, напевно ж, центральний зацеп, а тут все-таки два шептала. Тому це теж я вважаю, що сказується на результаті. Так, і остання куля. Відстріляли, підемо дивитись результат. Так, тут бачимо окупність дуже непогано з відкритих прицільних, навіть гарно можна сказати. Горизонталь 4 см, вертикаль 3 см. Стріляємо далі з 14 чайки. Чайка 14 знову і 7 куль з тестового набору. Coal Field, якось так вони називаються.
О, не дуже добре. Покажемо. Так, відстріляли, але тут є нюанс. Ось. Гвинтик відпав, він навіть відламався. Ну, можливо, за рахунок того, що віддача все-таки на пружинно-поршневій пневматиці. Ну, добре, потім пізніше ще подивимося. Йдемо дивитись результат. Так, тут маємо окупність. 4 десь, тут навіть нема 4, 3 на 4. Але якщо вбрати цей відрив, бачите, основна група, ось вона. Тут вийде тоді десь 2 см, а то навіть і менше, на 3 десь так. Стріляємо далі. Пневматична гвинтівка Чайка 11 і кулі Coal 4,49 із тестового набору. Ну і відстань 20 метрів, як і раніше.
Так, тут у нас буде 6 куль, як я й говорив в початку відео. Чому не 7? Тому що їх фізично 7 не виходить. Остання шоста куля. Йдемо дивитись результат. Так, тут 6 із 6 всі, тут 2 ви на відео повинні бачити. Горизонталь 1 см можна зарахувати, вертикаль 4,5. Стріляємо далі. Знову 11 чайка. Кулі з тестового набору Coal Field. 6 пострілів.
Так, відстріляли, йдемо дивитись. Ось маємо купність, тут 6 влучань, горизонталь 2 см, вертикаль 6, якщо не враховувати відрив, то 2 на 3 маємо. Підбиваємо підсумок. Тут у нас дві мішені: Shanghai гвинтівка, 14 чайка, 11 чайка. Shanghai розкидало 4,49. Оце є Coal Field теж розкидали. Для Shanghai вони не дуже підходять. 14 чайка 4,49 коло. Відкрите прицільне 20 метрів. Результат, як на мене, дуже непоганий, навіть добрий, тому що відкрите прицільне мушка перекриває оце чорне коло. Зібрати таку групу це не так же й легко. Далі 14 чайка, знову відкриті прицільні. Купність теж дуже добра, оскільки 20 метрів і мушка перекриває стільки мішені. Так, 11 чайка. Тут оптичний приціл, і за рахунок цього купність теж непогана, хоча розкидало по вертикалі. 4,49 ось кулі. І тут маємо Coal Field. Перші три взагалі, ось добра купність, потім туди, туди розкидало. Мені здається, навіть якщо б на 14 чайку поставити оптичний приціл, оця вся купність могла б бути кращою. А там хто його знає. Ось такі результати. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки. Дякую Богдану Дону за надані кулі для відстрілу. Також дякую тим, хто вже є спонсором каналу. Ну і всім до побачення.